Доброго дня, друзі! Як і в кожній країні, в Італії також є штрафи за порушення правил дорожнього руху. Але є й також така хороша маленька новина, адже від штрафів не застрахований ніхто. Штраф можна навіть отримати ж тоді, коли, наприклад, закінчився термін проплаченої парківки і не встигли повернутися до машини. А тут перевірка і вже є штраф. Але пам'ятаємо, що з 2013 року в Італії після набрання чинності законом 98, який вніс зміни до статті 202 Кодексу дорожнього руху Codice della Strada, Pagamento in misura ridotta, штрафи можуть бути сплачені зі знижкою 30% від суми, якщо оплата здійснюється протягом перших 5 днів після оскарження або після моменту отримання повідомлення. Тому, друзі, якщо ви отримали штраф, наприклад, 100 євро, і будете його проплачувати в перших 5 днів, то не потрібно платити 100 євро, а тільки 70. А ви про це знали?